Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні поговоримо про особливості мобілізації з нового місяця, з першого жовтня. Дуже багато нововведень, дуже багато змін. Чого слід очікувати чоловікам, українцям з сімнадцяти до шістдесяти років і навіть старше. Про що говорять наші представники влади? До яких змін потрібно бути готовими? Як будуть вручатися повістки? Які особливості призову людей старшого віку з п'ятдесяти років до шістдесяти і шістдесят плюс? Зараз коротенько поговоримо, а поки підпишіться на цей канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже майже дев'яносто сім тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і за підтримку. Для мене це надзвичайно цінно і дуже приємно. Тож, як всі ми знаємо, воєнний стан в нашій державі, так само як мобілізаційний процес, продовжені з сьомого серпня до п'ятого листопада. І відповідне рішення ухвалили наші народні депутати Верховної Ради. І безпосередньо член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський повідомив, що мобілізація у нас проходить по плану. І він навіть назвав кількість чоловіків, яких щомісяця призивають до Збройних сил. Цитую Веніславського: «За моєю інформацією, яка є в комітеті і яка за великим рахунком оприлюднюється президентом, мобілізаційні процеси тривають десь приблизно на одному рівні». Тобто він каже, що є стабільність. Тобто до тридцяти тисяч щомісяця громадян України прибувають на військову службу, сукупно і за мобілізацію, і за рекрутингом. Тобто тих, кого призивають примусово, відповідно ті, хто звертаються а, самостійно у центри рекрутингу для того, щоб обрати собі військову спеціальність. Тобто стабільно тридцять тисяч людей, тридцять тисяч громадян України щомісяця призивають до наших сил оборони. Ось така кількість. Так зміниться процес вручення повісток чоловікам військовозобов'язаним з двадцяти п'яти до шістдесяти років. Адвокат Геннадій Капралов повідомив, що конкретних офіційних заяв нашої влади про зміну способів вручення повісток або термінів на перше жовтня ще немає, але, але через нові законопроєкти та зміни можуть з'явитися оновлення щодо того, як вручення контролюватимуться. До прикладу, стануть активніше використовувати електронні повістки або сервіс «Дія». Ну ось нам обіцяють у Міноборони таку цифровізацію, а, таке спрощення, таке м, забезпечення прозорості саме у врученні повісток і взагалі у військовому обліку. Ані відповідно потрапляють туди, куди їм треба потрапляти, тому що у Міноборони вже прямо сказали, що чоловіки двадцять п'ять шістдесят років автоматично їх поставлять на облік. Звідки візьмуть дані? Правильно, з різних реєстрів.
Тому що хто боїться цифровізації, ми давно вже цифровізовані. Подобається нам це чи ні. Наші дані, звертаючись ми до Державної міграційної служби, до податкової, до банків, та взагалі куди б ми не зверталися, ми всюди вказуємо свій ідентифікаційний код. Тобто наші дії, наші дані відслідковуються тим, кому це потрібно. І відповідно автоматичний облік двадцять п'ять шістдесят це підтверджує. Зручність цих нововведень, ось така практична для людей, це, для, це те, що сімнадцятирічним українцям не потрібно особисто звертатися до Т Ц К, вони можуть стати на облік автоматично у віддаленому режимі, і відповідно виключення з обліку для чоловіків шістдесят, а плюс у шістдесятирічному віці також відбувається автоматично. Але повернемося до заяви адвоката Капралова. Зміниться порядок викликів на уточнення даних або медкомісію. Можливо, будуть встановлені жорсткіші строки або штрафи за невиконання. Ну, про це я вже повідомляла в одному з минулих випусків, тому що юристи б'ють на сполох і кажуть про те, що ось ця автоматизація призводить до низки проблем, тому що людей автоматично ставлять, автоматично нараховують їм штрафи, потім вони ці штрафи сплачують і чомусь отримують нові штрафи. І цей процес повністю ще не упорядкований. На жаль, це так і є. Задумка хороша, як ми знаємо, багато в нас хороших ідей, але в реалізації вже є певні проблеми. Чоловікам, наймолодшим українцям з вісімнадцяти до двадцяти двох років продовжується термін дії дозволу на виїзд за кордон. Для багатьох це дуже приємна новина і дуже багато хто виїхав. Хоч представники нашої влади кажуть, що процес не є масовим, що люди масово не виїжджають, а якщо і виїжджають, то вони з метою повернутися, і багато хто повертається. Тобто на навчання, на відпочинок виїжджають, але Але нас запевняють, що чоловіки ось цій категорії вісімнадцять двадцять два їдуть назад, тобто вони повертаються додому. Ну, невже в нас є причини не вірити нашим можновладцям? Багато питань у правозахисників, у юристів, у адвокатів виникає саме з приводу мобілізації чоловіків старшого віку п'ятдесят плюс. Дуже багато громадян цієї вікової категорії звертаються за роз'ясненнями. Ось що повідомила адвокатка Марина Бекало. Вона каже, що такі особи підлягають мобілізації на загальних умовах у разі визнання військово-лікарською комісією їх придатними до військової служби та відсутності підстав на отримання відстрочки. Відстрочка мало у кого є, а військово-лікарська комісія а, найчастіше визнає їх придатними. Відповідно, у нас більшість українців, як ми знаємо, є сильними, потужними і здоровими. Е, дуже добре, що ось такі висновки ухвалюють. Лишається лише побажати представникам В Л К такого ж міцного здоров'я.
Словами адвокатки Марини Бекало, яка посилається на власну практику, чоловіків п'ятдесят плюс а, все ж таки менше призивають, менше мобілізують, ніж молодшу категорію. Ось що вона каже. А якщо чоловіка п'ятдесят плюс мобілізують на бойову посаду, це не є порушенням закону, але все ж таки а, відсоток значно нижчий, ніж молодші категорії. Якщо й призивають, каже вона, то вони здебільшого обіймають посади логістів, водіїв у підрозділах забезпечення або тилових структурах. На практиці е, Марини Бекало ось така ситуація. Як повідомляють численні підписники цієї вікової категорії, кажуть, що кому як пощастить. Кого навіть офіційні заяви, що чоловіків п'ятдесят п'ять плюс не мобілізують на бойові посади, що здебільшого це тилові структури, але дуже багато людей кажуть про протилежне. Кажуть, що як, де, взагалі кому пощастить, тому що ситуація дуже неоднозначна саме. Але адвокати запевняють, що справді таких випадків менше, тобто мобілізації саме п'ятдесят п'ять плюс, а вона є порівняно нижчою, ніж чоловіків до п'ятдесяти років. Зазначає, що якщо чоловік має військову спеціальність або бойовий досвід, шанси на мобілізацію зростають, навіть якщо їм вже понад п'ятдесят років. Особливо це стосується фахівців з важливими професіями, тобто тих, які мають певний досвід в якихось важливих галузях для армії – інженери, медики, ремонтники техніки тощо. З граничним віком мобілізації, як і раніше, це шістдесят років, після чого чоловіки мають право бути виключеними і їх виключають саме з військового обліку. В жовтні продовжується дія норми, яка дозволяє стопроцентне бронювання всіх військовозобов'язаних чоловіків, які працюють на критично важливих підприємствах, розташованих на прифронтових територіях. Відповідно, раніше, я нагадаю, що це була лише половина, дуже такий цікавий був вибірковий принцип, комусь дати бронювання, комусь не дати, але зараз все ж таки повністю всі співробітники військовозобов'язані двадцять п'ять шістдесят років, які зайняті справді на критично важливих підприємствах, всі є заброньованими від мобілізації, тому що їхня робота надзвичайно важлива під час повномасштабної війни. Дозвіл на виїзд військовозобов'язаних чоловіків з двадцяти п'яти до шістдесяти років, він відсутній, є певні виключення, є певні винятки, але це поодинокі випадки все ж таки. І, звичайно, певні категорії осіб якимось чином опиняються за кордоном.
Що стосується контрактної служби для чоловіків і жінок шістдесят плюс. Тобто для чоловіків це вони вже виключені з військового обліку, але відповідно можуть, згідно з новим законом, який так оперативненько, швиденько ухвалили наші народні обранці, а також підписав Зеленський, можуть долучитися до Збройних сил України відповідно на контрактну службу. Запевняють, що на небойові посади і терміном мінімум на один рік, з гарним грошовим забезпеченням. А взагалі, що кажуть, як це все відбувається на практиці, вже з'явилася також цікава інформація від генерал-лейтенанта, начальника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Гнатова. Ось що він каже, що добровольці шістдесят плюс не будуть зайвими у війську. Це той вік, коли не можна сказати, що людина вже там геть втратила будь-яку спроможність виконувати задачі. Головне, щоб мала бажання і, відповідно, здоров'я, а робота в армії знайдеться. Ну, може, у когось були сумніви, думаю, мало у кого були сумніви, що було бажання, а знайдуть чим зайняти. За словами Гнатова, Збройним силам першочергово потрібні наступні фахівці. Це ремонтники, тобто ті люди, які мають ремонтні спеціальності, які є фахівцями, які вміють, простіше кажучи, ремонтувати техніку, наприклад, транспортні засоби тощо. Водії різних категорій, водії, які з допуском для перевезення паливно-мастильних речовин, небезпечних вантажів, боєприпасів. Це всі категорії, які не під силу вісімнадцятирічним хлопцям. Ще потрібен у війську, якщо говоримо про категорію шістдесят плюс. Це можуть бути лікарі, працівники середнього молодшого лікарського персоналу, які також потрібні у військових госпіталях, де не укомплектовані посади. А чому людина, каже Гнатов, не може прийти в шістдесят років і рік чи два, на рік чи два підписати контракт і виконувати таку роботу? Він каже, що, звісно, може, якихось там суперкондицій не потрібно. А, але, цитую Андрія Гнатова, зрозуміло, що шістдесят плюс навряд чи прийде і отримує посаду у штурмовій бригаді. Тут, напевно, буде важко, ну це логічно. Хоча з досвіду, каже він, в мене було багато і офіцерів, і сержантів, і солдатів, яким е, ніколи в житті не скажеш, що шістдесят років. А він приходить і каже, дозвольте мені ще на рік підписати контракт, маючи вже шістдесят років. Дивишся на нього і думаєш, як шістдесят, на вигляд він може краще виглядає, ніж я. Ну, ось такі заяви, тобто вказують на те, що є бажаючі а, і у шістдесят років, старше шістдесятирічного віку, е, продовжувати служити у Збройних силах України. Тепер, що стосується демобілізації і взагалі відкриття кордонів.
Костенко, він же колега Федора Веніславського, заявив, що після завершення активної фази війни в Україні, на яку всі ми з вами активно очікуємо, мобілізацію і воєнний стан навряд чи буде скасовано одразу. Він прямо каже, що не треба на це розраховувати. За його словами, нам значно більшу армію слід утримувати, ніж це було до повномасштабного вторгнення. Тобто раніше це було близько двісті п'ятдесят тисяч українців, військових, то зараз наша армія значно більшого розміру і сильно, суттєво, різко після завершення активної фази бойових дій не буде ніякого зниження, тому що ми розуміємо, що Росія не заспокоїться швидше за все. І незрозуміло, якими далі будуть дії агресора, тому що надіятись, сподіватись на те, що перемир'я оголосять, ми вже бачили перемир'я і їхні обіцянки, чого вони вартують.
Якщо хтось там думає, що от перемир'я і відразу всі процеси повернулись там до там, двадцять першого року і все буде так, то точно ні. Чи відміниться мобілізація? Ну, це питання досить складне. Нам потрібно було точно буде демобілізувати людей, які, наприклад, служать з перших днів. Це будуть етапи, теж на їх місце треба, щоб прийшов хтось інший.
Тому наразі питань все ж таки набагато більше, ніж відповідей, як це все відбуватиметься. Продовжую слідкувати за змінами у нашому мобілізаційному законодавстві і, звичайно, як тільки вони будуть, одразу про них повідомлю. Тому, якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші, найцікавіші і, на мою думку, найактуальніші українські новини. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.